Так, прекрасний день сьогодні. Лиш тут просто болото, ну, неймовірно. Прийшлося залишити мопед тут і вже йти зараз пішком. Але у мене все компактно, все в руці. Давно я не був взагалі на рибі з того року. І сьогодні так, ну, в принципі, не планував, але є певні цілі на сьогоднішню рибалку. Перша ціль – це випробувати рогатку. Я в цьому сезоні переходжу на другий метод кормління, на кормління рогаткою. Раніше я кормив спомбом, цей спайдер від Wolf. Але, ну, думаю, хочу попробувати безшумно. Це великий плюс, що для нічних сесій, ну, тобто таких, де я рибачу в закид, то великий плюс, коли безшумно, бо в мене, наприклад, час є лише ніч. І бехкати з помбом, ракетою, ну, я думаю, що буде великий плюс, коли буде корм подаватися тихо. Плюс рогатку я буду кормити, то коли кормиться рогаткою, виходить трошки площа більша. Бо на більшості водойм, таких, де я рибачу, то глибина метр, метр 50. Ну, такі домашні у мене водойми, не глибокі. І якщо кормишся цією спомбом, то, ну, більш виходить плямами корм. Для того, щоб зробити таку полосу з корму, треба багато кормити. А у мене зазвичай корму на моносесіях на точку йде там три спомба і все. І оці, тобто такі п'ятна попасти, потім з закидом, дуже важко. Скільки тут качуреня, це просто жесть. От там в кінці, де вони бар'єр, отам я хочу йти туди рибачити. Добре, бачу, що там вроді би розмерзлося. Ця половина повністю розмерзлася. Ну, вона і не замерзає сильно. Хіба на ці морози, що були 20-градусні, то воно може трошечки замерзло. Але я не був в цей час.
От такий тип закорму я хочу спробувати. Плюс у мене дистанції, на яких я ловлю, зазвичай закид, не більше 60 метрів. Рогатку я взяв спеціально для частинок, тобто не шарами, а щоб кормити пелецом, бойлом, кукурудзою. І коли буду закормлюватися, я так собі дивився, як ці рогатки працюють, то воно за площею закормлює. Мені якраз це добре. Точніше, тихіше і площею, а не плямами. Ну, така в мене ціль на цей сезон — спробувати другий тип закорму. Я думаю, що він і легше надзвичайно, чим махати швидше, чим махати з помбом. Ну і дуже великий плюс, повторюсь, це що тихо. Ай-яй-яй, класна погода сьогодні. А друга, яка у мене ціль, сьогодні хочу розказати вам, як я почав займатися карпфішингом. Тобто, з чого це почалося. Це моє захоплення. Бо у кожного є своя історія. Хтось десь побачив, десь на березі у когось розпод. І пішло-поїхало, почав узнавати. У мене трошки ця історія була по-другому. Я зараз, коли вже прийду на місце, то розкажу. Все буде відео отак, від першого лиця. Ой, яке тут болото. Просто капець. Як я скучив за цим торфом. <laughs> Але нічого. Класно. Сьогодні, завтра така погода тепла. Отакі цілі у мене. Сьогодні попробувати покормити рогаткою. Це все я покажу. Ну, <laughs> будуть, звичайно, 100% будуть якісь технічні косяки. Ну, але це треба вчитися. Так само, щоб точно кормити рогаткою, треба вчитися. Зоране поле тут можна, тут вже легше. Бо цей торф налипає на ноги і, блин, так тяжко ходити. Та й гантелі прив'язуєш до ніг. Хтось сюди рипався, бачу ці. Хтось тут буксував. Ну, така дорога. Того дуже я завжди топлю за мінімалізм.
Бо часто треба просто нести в руках до якогось місця. Лишаєш, наприклад, автомобіль чи мопед на дорозі, а далі йдеш пішком. У мене зараз чехол з вудками, з усіма снастями і корм тут, і таклбокс. І все, в мене, в принципі, одна рука вільна. Тож, зараз буде план такий, про що я. Перше я покажу це все, як я розкладаю, як буду закидати, як буду вчитися закормлювати рогаткою. Забув я взяти бойли. Я бойлами не мав кормити, але хотів просто попробувати, як летить бойл, наприклад, рогаткою. Бо тут принцип такий у рогатці. Накладаються бойли, і залежачи від діаметру, тобто від його ваги, тобто далі бойл летить. В характеристиках рогатки записано там, що двадцятки можна, напевно, одиночно можна запулити на 100 метрів. Ну це я пізніше попробую на стадіоні, наприклад. Хоча я на 100 метрів не буду ловити. Це, ну, на тих водоймах, які я знаю, то ну, нема таких дистанцій. До 60 метрів. Але це так якби технічні характеристики. А як запхати декілька двадцяток, три двадцятки, то я думаю, на 60 метрів можна і бойлом кормити. Пелець, звичайно, так не полетить далеко. Думаю, 30 метрів. Десь так. 30-40 метрів пелецом, теж залежачи від його діаметру. Думаю, можна буде кормити. Зараз це я побачу. Бачу, там дуже багато качок. Фух. Вже так хочеться, щоб це було зелене, щоб була весна, цей запах весняний. О, хтось там наверху вже черваки копає. Аж там наверху поля. Дуже багато качок, просто їх тьма. Ось тут зараз буде картинка просто шикарна. <laughs> Фух, ця частина, як бачите, вона замерзає до перешийка. Якраз мені те, що мені потрібно, де я хотів ловити. Якраз добре. Бо тут близько острів маленький. Я знаю, там дистанція яка. Тобто там і візуально, коли є орієнтир, то ти видиш, куди падає корм. Коли чиста вода, то ну, це важко побачити. О, прекрасно, нікого нема, ніхто не буде заважати знімати. О, не знаю, чи це видно буде там, чи не видно. Зараз їх і тих спужаю. Ух, є-є-є-є-є-є.
<laughs> Єдиний лебідь лиш не лякається. Все, полетіли. За зиму бачу, тут упало дерево, чи це його сюди спилили. Ні, його спилили, напевно, що. Тут уже таке місце. Тут, до речі, невеличке русло є. От тут, де дерево якраз. Тут 100% може риба ховатися. Оцей острів, що я говорив. Лавочку треба поправити. Але, ну, в принципі, не є грязно. Тут були набагато гірші умови пару років назад. Потім ми зробили порядок на цій водоймі. Але все одно чуть-чуть треба буде прибрати, бо свині п'ють горілки і серуть там, де їдять. Є такі, на жаль. Так. Да, це дерево, напевно, що воно відломилося, його відпилили. Ну тут спил, явний спил. А можливо, так спеціально, я не знаю. Я не узнавав. Ну, не узнавав, бо не знав взагалі, що тут дерево. Оце. Так, буду потрошки розкладатися. Постараюся вам це показати. Можливо, потім я це пришвидшу це відео. А можливо і ні. Якщо щось буде цікаве, щось говорити, то залишу. Зараз треба так розмістити снасті, палки, напевно, щоб піднімати, щоб, ну, цю кромку цієї криги трошки обійти. Не знаю. Спробуємо. Я хочу ловити. Ну, я б хотів би ось тут прямо отак ловити. Не знаю. Видно. І одного там є такий п'ятачок твердого дна. Але тут дуже близько ця кромка. Хоча в мене жилка досить міцна. Напевно, що ось так треба буде якось пробути. Поки що я їх заб'ю тут стойки. Потім будемо пробувати. Тверда. Так, пізніше я це закладу. Скоро тут буде купа народу. Ну, може не купа, але буде набагато шумніше, чим це зараз. Зараз поки що лише тут птахи шум роблять. Так.
Навіть не знаю, чи підсак є сенс <laughs> доставати. Ну, це я в кінці вже, коли вже закину палки. Так, це елемент того, що я хочу розказати сьогодні вам про мій шлях карпфішингу, як він взагалі почався в мене. Кожного, звичайно, своя історія є. У мене така трошечки історія друга. Дуже удобно, бачите, ці чехольчики, я просто кайфую від них. Не треба снасть завжди знімати. Так, тепер я хочу знайти ось там, ну, в принципі, отам, де закінчується отак прямо. Отам є твердячок невеличкий. Я хочу туди поставити оснастку одну. Ну як так от можна? От так точно зразу покласти. Я просто не уявляю. <laughs> Так, зразу на відчуттях. <laughs> Так, кліпсу поставив. Зараз ще раз туди. Прям під саму <laughs> бровочку. Це не бровочку, а це кінець. Так. Опа. От такі дистанції у мене, в принципі, завжди. На моносесіях. Там, де я. Ну. От туди мені треба буде спробувати. Ну. Легонько йде все. Да, там чистеньке дно і тверде, не сильно груз забився. <clears throat> Зараз я ще трошечки покидаю чуть-чуть вліво. Все-таки я би хотів чуть-чуть вліво. <clears throat> А, ударився якраз. Чуть-чуть треба відступити тако. І, в принципі, дуже легко йде. Потрібно вже насадки. У мене пиво розлилося по дорозі. Трошки сюди. Не знаю, як пробилося друга банка. Так. Два монтажі. Один Ронірік, а другий маленька насадочка. <laughs> Це від компанії Scout Wafters. Десяточка. Я, ну, не ловлю на таких, але, ну, захотілося попробувати, що воно як. Спочатку подивитися, як воно себе веде в воді, але як я подивлюся, то все замерзло хіба там. Тут теж не подивишся сильно. Головне не бубулькнути зараз в воду. Ну, якраз. Гачок воно не піднімає, прекрасно. Ось так. Ось. Ну, попробуємо. На мікронасадки. Всі люблять ці мікронасадки. <laughs> Я не люблю. Але, ну, треба спробувати. У мене в цьому сезоні у мене є задача. Це протестувати продукцію Scout. Звичайно, це не в насадках, у мене корм бойлер, це більше. Насадочки так, в нагрузку. Насадка це є насадка, тут нічого такого сильно цікавого для мене немає. Насадка має тримати свої початкові характеристики якнайдовше. І все. Колір, плавучість, оцього форму, яку більше від насадки в мене, ну, нема ніяких, щоб вона там була високоатрактивною насадкою, цього я цим не бавлюся. Так, а це буде попап на Роні Рігу. Так, де це? Дирка. Щоб подивитися, чи воно не піднімає, бо це попап. Ну. Ні, нормально вроді би, чи ні. Щось мало глибини. Щоб не порізатись.
Ну так. Нормально. Не піднімає. Що я роблю? У мене фактично всі насадки у мене на жорстких поводках. Я роблю додаткові шарніри. Для того, щоб воно в процесі, зараз покажу це на снасті вже. А тут ми покладемо невеличкий такий стік з пелецю. Такого самого 8-мм мого пелецю. І зараз, щоб оце не перекрутилося в польоті десь от сюди, бо тоді буде лажа, то я закриваю це додатково, щоб насадка не крутилася. Тут м'яке плече забрана, вставка жорстка з поводка, і мені не хотілося б воно перекрутилося. Вдруг якась риба все ж таки клюне десь. Так, ну, в принципі, все готове. Ще другий. Зараз я подивлюся, чи там потрібно буде мені теж шарнір забирати. Бо так само у мене інлайни усі, от тут буде, думаю, видно. У мене додатковим кільцем, бо жорсткі поводки. І треба, щоб було якийсь рычаг, ну, щоб поводок був більш подвижний. І оце я зараз хочу теж зафіксувати, щоб при польоті поводок не закинуло сюди на лідкор. Такі нюанси. Так, що ми тут робимо? Зараз ми мочаємо чудо речовину. Так само це від Scout, я не пам'ятаю, чи це креветка, чи що це. Щось таке. Чуть-чуть мочаємо. Не хочу пальцем це, але прийдеться. А далі це баночки удобні від цих насадок. Вони багато місця не займають. А далі це просто паніровочні сухарі. І зараз, ну, максимально я на декілька годинок приїхав. Ну, зараз дасть зразу моментально пиль. Трошечки і, можливо, і буде карась. <laughs> Все. Це йдемо зараз закидати. Сьогодні цілий день літають сам ці літаки, возять якісь ніштячки нашим козакам. Щоб ті москалі поскорше всі поздихали. Так, ось тут, бачите, є рычаг, шарнір. І на поводку ось тут, внизу, і тут є шарнірність. Мені її на період, поки закидаю, треба забрати. Потім мені воно злітає.
Тут одної, напевно, що достатньо. Ось так. Все, тепер, поки він летить, навіть хай буде додатково. Ой, якась тоненька паличка попалася. От я забрав шарнірність. Як бачите, у мене тут така система, що монтаж на безпечній кліпсі, але ну, тут немає чому, куди, та якби, як це, втрачати грузи. Груз потім сповзає і, ну, і нормально. На важких місцях, звичайно, треба, щоб груз злітав. Так, ну що, полетіло. Спробуємо попасти, але оце вже я перекидати не буду. Попаду, значить буде добре. Не попаду, значить так і буде. Все рівно тут. Трошки мішає оцей горб, він високо. Це грязна справа, то я ці всі жишки не люблю. Постійно все такі всі, як від кулеші колись. Все завжди липке десь. Але що ж, треба спробувати цю продукцію. Ну, це буде на весну. Уже коли буде активність, риби буде нормально. Тоді ми будемо пробувати, як вона буде відкликатися на харчування цієї фірми. Поки що нема сенсу пробувати харчування, бо це таке. Зловити зараз рибу, це таке дуже щастя треба велике мати. І це, ну, не завжди це корм буде впливати на це. Другі фактори, які не залежать від риболова. Так, все ж таки я тут вибрав цю точку. Опа! Чуть не увальнувся. Недалеко. Я відкліпсував уже вудилище.
Тут на ближній, не знаю, 30 метрів. Нехай буде. Я не знаю, як я ще буду тягнути. Не знаю, як я буду тягнути рибу. <laughs> Якщо друг буде. Але поки що ставлю так. Вище піднімати не потрібно. Думаю, нормально. Тут головне, якщо, ну, план завжди ж треба мати, да, як тягнути рибу. Зразу, напевно, що туди бігти. І там може бути таке, що й вмочити ноги може бути. Ой, як ти співаєш. <laughs> Так, все, зараз я цю точку закормлю. Учитися цим пелецом. Пелецом далеко не можеш закормити. Ну, максимум, напевно, що 20-30 метрів. <clears throat> Бойлами далі. Бойли, звичайно, далі полетять. Але таке. Так, не знаю, буде видно чи не буде. Так. Учуся. Жаль, що я не взяв бойли. Тут теж саме головне, що дивився ці всякі, ну, як працювати рогаткою, що дуже правильно угол цей. Щось не дуже воно полетіло сильно, так як на відео. Напевно, що менше треба кидати, не знаю. О! Пару жменьок. Другий раз трошки краще вийшло. Напевно, все-таки забивати її не треба повно. Так, трошки. О! Це ще краще. Можливо, через сотий раз буде взагалі бомба! А! <laughs> Рука все-таки це не так легко, як я собі думав спочатку. А стоячи? Стоячи, напевно, ще. Ні. Десь я якусь чи десь технічну помилку роблю. Деколи вони летять добре, а деколи десь розсипаються. О! Точний оцей, коли точно треба по центру. Бо якщо чуть-чуть десь перетягаєш, воно це лише через практику можна Ось трошки більше покладу. Ще через практику можна. О! Ну все, думаю, досить. Ну, на, знаю, 20-30 метрів пелець 8 міліметрів можна кормити близько, безшумно. От такими. Ну, ще прилучитися, звичайно. Ну, зразу не вийде. Ну все, тепер можна з'їсти до кінця бутерброд.